Для того, щоб оцінити якість дотримання сумськими телеканалами стандартів інформаційної журналістики, було проаналізовано підсумкові випуски новин чотирьох сумських телеканалів ЮА Суми, Відікон, А Т В та С Т С. Для зрізу було обрано двадцять сьоме липня. У цей день відбулося кілька важливих для міста Суми подій, зокрема сесія Сумської міської ради, передача програми розвитку О О Н безкоштовних вуличних світильників для міста Суми, завершився термін подання абітурієнтами документів до вищих навчальних закладів. Було підписано меморандум про співпрацю між Сумською обласною держадміністрацією та Укроборонпромом і було зафіксовано в Сумській області випадки сказу домашніх тварин. Слід відзначити, що телеканали по-різному оцінили важливість цих тем. Зокрема, канал С Т С практично не висвітлив сесію Сумської міськради, показавши лише перші п'ятнадцять хвилин, коли відбувалося пікетування.
На тринадцяту сесію міської ради зібралися до незаконно звільнених працівників департаменту містобудування і земельних відносин, ніж народних обранців.
В той же час на сесії розглядалися досить важливі питання, зокрема розподілялися бюджетні кошти.
Тим паче вони заблокували трибуну, і це помітно насторожувало.
Натомість канал ЮА Суми присвятив аж два сюжети цій сесії, показавши в одному пікетування, а в іншому власне роботу депутатів.
Департаменту забезпечення ресурсних платежів. Це той самий департамент, який створили після ліквідації очоленого
Місто Суми стало першим в Україні, яке отримало від програми розвитку О О Н новітні економічні вуличні світильники. Утім, цю тему висвітлили лише три канали з чотирьох, знову ж таки не зацікавився канал С Т С. Натомість С Т С став єдиним сумським телеканалом, який оперативно висвітлив ситуацію з підписанням меморандуму між Сумською обласною державною адміністрацією та підприємством «Держоборонпром». Цей меморандум стосується можливого розміщення військових замовлень на підприємствах Сумської області.
Цього року міська обласна державна адміністрація підписала меморандум про співпрацю із Укроборонпромом.
Телеканал А Т В показав сюжет щодо цього на день пізніше, два інших телеканали взагалі не висвітлили цю тему. Останньому дню подання абітурієнтами документів до вступу до вищих навчальних закладів присвятили свої сюжети два сумських телеканала – ЮА Суми та Відікон. Причому Відікон примудрився зробити це шляхом розміщення відверто джинсового сюжету, тобто сюжету, який явно містив ознаки замовності.
Відікон. До підсумкового випуску новин Т Р К «Відікон» увійшли шість сюжетів. Загальний бал дотримання стандартів у цьому випуску новин є досить високим – п'ять і п'ять бала з шести можливих.
Важливість цієї зустрічі відзначили у Суми, адже Суми перше місто в Україні, де буде запроваджуватися подібні новації.
Не дотримано стандарт точності у сюжеті щодо передачі місту економічних ламп освітлення.
Подробиці в наступному матеріалі. Суми продовжують крокувати шляхом енергоефективності.
Власне, при тому, що головна причина заміни ламп – досягнення економії електроенергії.
У рамках
Глядачі так і не дізналися, скільки ж ці лампи дозволять зекономити. Натомість у сюжеті двічі фактично повторюється загальна неконкретна фраза «надасть велику економію, надасть значну економію».
На протязі двох-трьох років це надасть не лише велику економію коштів місцевого бюджету, але й покращить якість освітлення. І з точки зору світлового потоку, і з точки зору е, кольору цього освітлення для наших очей це буде набагато краще. І ще надасть значну економію і знизить викиди парникових газів, що також можливо, тому що та, та, та спека, від якої ми всі потерпаємо зараз, може буде трошки менше зростати.
Сюжет проблеми та труднощі людей з вадами зору загалом зрозуміло і детально розповідає про поневіряння цієї категорії неповносправних людей. Телеканал не обмежився зйомкою лише з прес-конференції на цю тему, а й подав синхрони на пішохідному переході, де ще донедавна працював звуковий сигнал для пішоходів, що погано бачать. Проте, піднявши тему непрацюючого звукового обладнання, телеканал на цьому і зупинився, не надавши інформацію від служб, відповідальних за роботу світлофору. Завершення вступної кампанії до вишів стало приводом для розміщення у випуску новин відвертої джинси. У сюжеті вмістили аж п'ять синхронів проректора з навчальної роботи Сумського національного аграрного університету, не надавши при цьому жодного коментаря від абітурієнтів і взагалі не згадавши про існування у місті інших вищих навчальних закладів. При цьому, наприклад, сюжет про річницю створення гамбургера є цілком збалансованим, подає думки за і проти споживання їжі у фастфудах і не рекламує жодного із сумських закладів харчування. Телеканал А Т В відзначився найменшою оперативністю серед сумських каналів. Сюжети щодо меморандуму Укроборонпрому і проблем незрячих вийшли на день пізніше, ніж на інших сумських телемедіа.
Сумського району. Спершу тварина напала на своїх господарів, потім дісталася сусідам.
Загалом же зведений бал дотримання стандартів у новинах цього дня складає п'ять із шістнадцяти.
Серед постраждалих троє дітей, усі госпіталізовані до Сумської центральної.
Як і Відікон, А Т В не дотримався стандарту точності у сюжеті про передачу Сумам нових економічних ламп вуличного освітлення, так і не повідомивши глядачам, наскільки ж великою буде власне економія, обмежившись загальною фразою.
Передачу Сумам восьмисот п'ятдесяти енергоефективних освітлювальних приладів. На знак того, що програма розвитку О О Н і проект «Трансформація ринку в напрямку енергоефективного освітлення» підтримують дії міста на впровадження енергоефективного освітлення.
Это даст не только значительную экономию средств бюджета города.
В свою чергу міський голова готовий показати всі сумські досягнення в напрямку енергоефективності і співпрацювати з програмою розвитку О О Н на перспективу.
Окрім того, сюжет А Т В порушує і стандарт достовірності, оскільки містить посилання на неназваних спеціалістів і фахівців.
За оцінками спеціалістів, Україна залишається однією з найменш енергоефективних країн світу. При цьому, говорять фахівці, якщо замінити в державі всі лампи на енергоефективні, можна відмовлятись від одного енергоблоку атомної станції чи двох потужних ТЕЦ.
Містить підсумковий випуск новин і відверто політичну джинсу.
Титуловані, у кожного за спиною кілометри бігових доріжок.
Сюжет нібито присвячений проблемам глухівських біатлоністів.
Анна Кривонос демонструє медалі, вона виборола їх на престижних змаганнях.
Відверто піарить партію «Укроп».
Та говорить, щоб досягти значних успіхів, мало особистої волі до перемог.
Немає мови про збалансованість позиції. У сюжеті критикується позиція міської влади, при цьому не робиться навіть спроби надати їй слово.
Побутові умови для біатлоністів не менш важлива річ, ніж правильний режим і якісне спортивне знаряддя.
Натомість подається довгий синхрон голови фракції «Укроп» у Сумській облраді Владислава Лугового на фоні партійного агітнамету.
Сьогодні глухівських спортсменів найбільше бентежить відсутність транспорту. Їздити на тренувальні бази доводиться колесах.
Сумський укроп завжди займає активну життєву позицію, тримає руку на пульсі наших справ міста і області і ніколи не стояв осторонь таких проблем, як проблеми в області спортивні. Наші глухівські депутати-укропівці ініціюють збір сесії Глухівської міської ради по вирішенню цього питання. І сьогодні Е, Для того, щоб це питання вирішити, знаєте, як кажуть в спорті, м'яч на полі у мера міста Глухова Терещенка, Е, в його руках показати е, справами, що він любить Глухів, любить глух, мешканців міста Глухів і підтримує глухівських спортсменів.
ЮА Суми. Середній бал семи сюжетів підсумкового випуску новин ЮА Суми є найвищим серед сумських телеканалів – п'ять і п'ятдесят сім.
Лампи від ПРООН. Цей сертифікат надає право на вісімсот п'ятдесят найсучасніших засобів для вуличного освітлення.
Також у новинах каналу не виявлено сюжетів, які б мали знаки замовності.
Частину міста восени мають освітлювати енергоефективні лампи.
Проте канал не у всіх сюжетах дотримався стандарту повноти. Так, обидва сюжети про фінальний день подання заяв абітурієнтами до вступу у виші і про розподіл депутатами міськради коштів бюджету містять лише телефонні коментарі експертів.
Якщо, грубо кажучи, запитування Розмежували трибуну. Сьогодні звільнені представники департаменту містобудування та земельних відносин міськради прийшли на засідання сесії міських депутатів.
Хоча у першому сюжеті можна було додати коментарі абітурієнтів і представників В Н З, а у другому – думки депутатів, які власне і голосували за розподіл коштів.
Місце, там, де у нас найбільш проблемні місця, де прорвалося, там ми намагаємося залатати за рахунок бюджету.
До того ж, перевага телебачення полягає саме у наданні відеокартинки, і заміщення її аудіозаписом телефонної розмови є крайнім випадком.
Якщо говорити про сьогодні, то вони не зроблять, то Рада вирішила використовувати бюджетні гроші на енергоефективні засоби освітлення.
ЮА Суми став єдиним телеканалом, який усе ж повідомив сумчанам про реальні цифри економії після встановлення на вулицях міста нових ламп вуличного освітлення, розмістивши у сюжеті коментар національного експерта ПРООН з енергоефективного освітлення.
Місто Суми було першим містом в Україні, що прийняло подібне рішення. За допомогою цього сертифікату ми
Если их сравнивать с лампами накаливания, то это а, практически экономия до восьмидесяти процентов. Если их сравнивать а, с Д Р Л, которые в последнее время применялись в наружном освещении, то это в два раза сокращение а, потребления электроэнергии, соответственно, а, сокращение вытрат бюджета.
Також лише в сюжеті ЮА Суми прозвучала інформація радника міського голови з енергозбереження щодо того, на яких саме вулицях ці лампи буде встановлено. Слід відзначити і широку та всебічну подачу інформації у сюжеті про депутатську ініціативу щодо відміни заборони входити до приміщення облради у шортах.
Ми вирішили перевірити, як проходить пропуск до будівлі.
Телеканал провів міні-експеримент зі спробою пройти повз охорону, надав можливість висловитися активістам, охоронцям, представнику обласної ради, проінформував про європейську і американську практику вирішення аналогічних питань.
Інструкція, якою керуються постові, підписана тридцятого червня цього року. Та є інший документ.
Телеканал С Т С дуже сильно відрізняється від решти сумських каналів. Відрізняється не у кращий бік. Зведений бал дотримання у новинах стандартів інформаційної журналістики складає лише три і шість з шести максимальних. У шести з десяти сюжетах підсумкового випуску новин не дотримано такий засадочний стандарт, як дотримання балансу думок і точок зору. Рідко витримуються і такі стандарти, як повнота подачі інформації і точність. Так, сюжет «Освітній скандал у Ромнах» розповідає про конфлікт учня і директора школи.
Місяці учні Роменської школи провели соцопитування «Якість їжі у шкільній столовій».
Детально подається позиція учня, при цьому коментар іншої сторони відсутній.
Результати суматора соцопитування почались великі проблеми з директором.
Журналіст мотивує це відпусткою директора, але можна ж було подати хоча б коментарі інших вчителів або однокласників героя сюжету. Натомість подається фрагмент запису телефонної розмови журналіста з начальником відділу освіти, який містить особисту інформацію
Дітьми, мовляв, чужими займатись немає часу.
Я з завтрашнього дня на три дня йду у відпустку. Мені надо, в мене дитина поступає, мені треба з нею оформляти документи.
і не несе жодної корисної для теми інформації.
Відділ освіти за містичним збігом обставин у відпустку пішла директор школи, де навчається Денис, а разом з нею і все місцеве освітнє керівництво.
До того ж виникають великі запитання щодо оперативності. Судячи із сюжету, який вийшов двадцять сьомого липня, конфлікт стався ще під час шкільних навчань, тобто два місяці тому.
Мама Дениса, до слова, писала заяву на проведення службової перевірки.
Важливий стандарт відокремлення фактів від коментарів журналіста порушено у сюжеті про сесію міської ради. Повідомивши, що міський голова швидко погодився з вимогами протестувальників і зняв з розгляду проблемне питання, журналіст вдається до нічим не підтверджених припущень.
Хоча причина, можливо, інша, а саме присутність представниці О О Н в залі.
Журналісти С Т С часто вдаються у сюжетах до перебільшень. Так, за словами кореспондента, у сюжеті «Занедбана пам'ять»,
Щороку тут, на меморіалі слави, дев'ятого травня збирається мало не все місто.
що є явним перебільшенням. А у сюжеті про аварійний стан дерев на цвинтарі кореспондентка у стендапі повідомляє.
Дерево впало таким чином, що дістатися пам'ятників тепер просто неможливо.
Причому на відео чудово видно, що дістатися пам'ятників можна без проблем. До того ж, назвати повільну роботу ка пе «Спецкомбінат» бездіяльністю влади є дещо надуманим. Навряд чи дане комунальне підприємство можна назвати владою. Абсолютно надуманим виглядає і сюжет про Д Т П на вулиці Герасима Кондратьєва. Важко зрозуміти, який інформаційний привід пробудив журналістів зняти цей сюжет, адже в аварії не те, що ніхто з людей не постраждав, а навіть і автомобілі мають мінімальні ушкодження. Виглядає так, що журналісти просто їхали повз Д Т П і вирішили зупинитися і відзняти новину. Багато запитань і до сюжету, присвяченого Дню хрещення Київської Русі, де відсутній баланс думок, повнота і точність викладення фактів. Але найбільше своєю професійністю вражає фраза журналістки.
У дев'ятсот вісімдесят восьмому році князь Володимир охрестив усіх жителів Київської Русі у водах Дніпра. Того дня він поклав початок християнства в Україні.
Навіть цікаво, як авторка сюжету уявляє собі процес хрещення усіх жителів Київської Русі у водах однієї річки, ще й, вочевидь, в один день.
Отже, з двадцяти дев'яти проаналізованих сюжетів виявлено два з явними ознаками замовності, так звана джинса – один на Т Р К «Відікон» і один на А Т В. Що ж стосується дотримання стандартів інформаційної журналістики, то тут ситуація наступна. Лідирують канали ЮА Суми та «Відікон» з результатами відповідно п'ять цілих п'ятдесят сім сотих та п'ять цілих п'ятдесят сотих, при максимуму шість. Дещо відстає канал А Т В з результатом п'ять цілих шістнадцять сотих. І значно поступається їм четвертий сумський телеканал С Т С, який набрав лише три цілих шістдесят сотих з шести можливих.